Калі беларускае грамадства знаходзіцца ў сферы інфармацыйнага расійскага ўплыву, калі ў Беларусі дзейнічае прарасійскі рэжым дыктатара Лукашэнкі, то грамадства э, праходзіць масіраваную ідэалагічную апрацоўку.
Коли суспільство перебуває під впливом російської пропаганди, коли режим Лукашенко тісно пов'язаний із Кремлем, відбувається масована ідеологічна обробка. Тому ми постійно звертаємося до західних партнерів: не купуйте один F тридцять п'ять, краще ці кошти скеруйте на інформаційну роботу з білоруським суспільством.
Таму мы пастаянна ставім пытанне перад нашымі партнёрамі заходнімі.
Адже понад вісімдесят відсотків білорусів виступають проти участі армії у війні з Україною.
Э, калі ласка, не купіце адзін эф трыццаць пяць, але гэтыя сродкі накіруйце на інфармацыйную працу з беларускім грамадствам, якое на сённяшні дзень большасць выступае супраць.
Водночас соціологи фіксують зростання прихильності до союзництва з Р Ф. Так, дев'яносто шість відсотків білорусів виступають за незалежність Білорусі, але водночас зростає кількість тих, хто підтримує Росію не у воєнних діях, але інформаційно, морально.
І з гэтым трэба весці э, барацьбу. Дзеля гэтага патрэбны адпаведны рэсурс, захаванне альтэрнатыўных дэмакратычных інстытутаў і ініцыятыў.
Це наслідок багаторічної пропаганди, і з цим потрібно боротися.
Для гэтага патрэбна стратэгія Еўрапейскага Саюза, якая павінна быць накіравана на тое, што сказаў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі на Мюнхенскай канферэнцыі.
Для цього потрібні ресурси на підтримку демократичних ініціатив, альтернативних інституцій. Потрібна стратегія Є С, яка має відповідати словам президента Володимира Зеленського, сказаним на Мюнхенській конференції.
Бяспечная Еўропа і стабільнасць Еўропы павінна паходзіць ад усходняй мяжы Беларусі. Калі Беларусь будзе заставацца пад уплывам Расійскай Федэрацыі, беларускі балдон заўсёды будзе выкарыстоўвацца Расійскай Федэрацыяй для пагрозы у адносінах усіх суседзяў, членаў Еўрапейскага Саюза і Украіны.
Безпечна Європа починається з безпечного кордону Білорусі. Якщо Білорусь залишатиметься під впливом Р Ф, вона завжди буде плацдармом загрози для всієї Європи.